Всім доброго дня, приїхали на ділянку. Працювали гербіцидом стомпом триста тридцять. Вже закінчили роботу. Е, по нормам. Стомп триста тридцять, е, це сто мілілітрів стомпа на десять літрів води і це на дві сотих землі. Виходить так. Е, так, що ще хотів сказати. Е, працювати, звичайно, не в вітряну погоду, тому що порозносить аби куди, а не тільки, а, а не ті, але не тільки туди, куди треба. <clears throat> Все, зараз вітер, ми як працювали, вітра не було. Також е, зверніть увагу на землю. Грудки як такової великої немає. Ми як вологу закрили, так воно і залишилося. Невеличка грудка, плюс дощі, це все розмило. І по такому працювати можна. Але як здорова грудка, стомп може кудись не попасти, і там вже буде рости бур'янець. По температурам внесення, ну, на самому стомпі написано, що від п'яти градусів до двадцяти п'яти градусів. У нас вже температура коливається вночі від п'яти до восьми, вдень вже до двадцяти до двадцяти двох. Е, і що з приводу пожовтіння часнику? Ну, як мені здається, то у нас його тут і не було. Оце по всій ділянці, якщо і є пожовтіння, то оце таке і все. Ну, може, трішки більше. Все інше ось таке. Все нормально. Не знаю, чому так, але у нас якось обійшлося з пожовтінням. Все добре. Ну, оце ось так може. Оце максимум. Максимум так. Тобто майже він не жовтів. Може, це все через те, що не було таких морозів і приморозків. Може, через те, що вчасно внесли добрива. Не знаю. Але я результатом задоволений. Все добре, листочки йдуть. Все добре. Ось така от товщина стебла.
Майже, майже мизинець. Тобто всій ділянці весь часник зійшов, все добре. Пожовтінь макс майже немає, стомп внесли. Все. По суті, по суті. Головне вносити стомп не під дощ. Дивіться прогноз, якщо там треба його внести, і щоб він хоча б три дня пробув без доща. Бо змиє і все, і немає того, що ви вносили, і це марнотратство. Хто хвилюється, чи можна вносити стомп триста тридцять по такому вже високому часнику? Можна, я вносив. Якщо хтось сильно хвилюється, то можна використати стомп Аква. Не знаю, як він працює, але казали, що можна стомп Аква. Як той, той, хто хвилюється дуже сильно за часник. Ми працюємо стомп триста тридцять і все добре. Ось так. Всім мирного неба над головою і всім добра.